Вітаю, діти! Ми продовжуємо нашу подорож Україною. І зупинка в нас географічна, присвячена державним символам. Зараз попрацюємо творчо. А для початку я прошу вас відгадати загадку. Із блакиті колосків в небі символ майорів. Увібрав він синє небо, золотисту пору жнив. Що це таке, діти? Вгадали? Так, це прапор. Так, що таке прапор? Прапор – це державний символ України. Так, це полотнище, яке складається з двох рівних полів. Синє, яке означає синє небо, і жовтого поля – це символ колосків, зерна, пшениці. Добре, дітки, ну що, ми зараз з вами будемо виготовляти прапор, але не звичайний прапор, прапор із своїх долоньок. Тому приготуйте свої долоньки, приготуйте жовтий папір і блакитний. Жовтий – це поле, жовте поле, да, пшениці і синє небо. А також нам потрібно буде ось така трубочка, щоб можна було тримати наш прапор, простий олівець і ножиці, звичайно. Тому приготувалися, починаємо. Беремо наш блакитний папір, кладемо свою долоню на папір і обводимо. Дивіться, ось так, як я роблю. Добре обводимо ось так всі свої пальчики. Так, я ось покажу, що в мене вийшло. Ось я обвела свою долоню. Тепер потрібно вирізати обережно, тримаючи ножиці від себе. Будьте обережні. Скажіть батькам, щоб вони вам допомогли вирізати, так? Ось так, рухаємося по контуру нашої руки.
Довго вирізаємо, але це необхідно. Тепер у нас вийде гарний прапор. Ось, я вже закінчую. Я думаю, ви вже також. Ось. Ось моя рука. Далі. А тепер прикладемо ручку на жовтий папір і також обведемо. Ось так. Ось. І також обрізаємо гарненько. Ось таким чином, рухаючись по контуру, обрізаємо. Хочу це швиденько зробити. Все. Ось ми вирізали вже другий. Так, прибираємо своє місце. Добре, тепер дивимося. Ось дві частинки нашого прапора вже готові. Отже, за допомогою ось клею ми приклеїли одну частину, да, верхню частину нашого прапора. І зараз будемо внизу ось так іншу другу половинку нашого прапора. І приклеюємо з цієї з протилежної сторони. Ось такий прапор ми отримали. Синій, як море, як день золотий, з неба і сонця наш прапор ясний, рідний наш прапор, високо несім, хай він уславлений квітне усім.